Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Мені надіслали одне повідомлення з Фейсбуку. Сумська, Сумську область готують до здачі. На багатьох ресурсах є інформація, що головою Сумської області військової адміністрації хочуть поставити Олега Григорєва. Олег Григорєв всю свою службу в міліції, поліції мав дуже тісний контакт з Деркачом та його оточенням. Всю службу виконував вказівки Деркача. Навіщо ставити таку одіозну людину на ключову посаду в області? Означає одне – це здача області ворогом. Перебуваючи на посаді начальника ГУНП в Луганській області, Олег Григоров повністю провалив безпекові завдання. Ось так. Це я з Фейсбуку прочитала. Я знайшла цей допис, там дуже цікаві коментарі, а ми зараз просто дивимося. Я не буду зараз дивитися прізвища, перевіряти, це таке. Нам головна суть, чи дійсно здають Сумську область. Ви пам'ятаєте, що коли я казала, якщо наші будуть відходити з Курської області, то під загрозою буде Сумська область. От це зараз ми будемо дивитися, чи дійсно є у Зеленського або у нашої влади, скажімо так, чи є наша влада, чи має плани по здачі Сум найближчим часом. План є. План є. І вже давно, до речі. І вже давно. Чи є якісь домовленості з Росією стосовно Сум? Є. Є, і вони, до речі, дуже швидко. Тут треба щось дуже швидко зробити. Тобто є дійсно домовленості. Вони вже декілька разів пробували. Тут все, знаєте, дивіться, вони знають прекрасно, що українці не здають просто так. Потрібно покласти свою людину, тоді буде легше це все здавати. Тобто розвалити оборону можна тільки тим шляхом, коли ви її піджерете зсередини. Ось це вони і роблять. Тобто будуть блокувати, наскільки я розумію, план такий – блокувати все, що, <clears throat> Щоб люди не могли захищати, щоб не було можливості. Тобто унеможливити, е, унеможливити захист Сум. Тобто виглядає так, що дійсно е, тут хочуть здати. Це полюбовно здати, розумієте? Тобто, е, щоб великого опору не було. А як можна? Тільки зсередини підірвати. Чи знає про це Зеленський? На ставці. Все я зрозуміла. Тут на ставці і він дає накази. Знає, абсолютно все він знає. Ось, і я спочатку подумала по цій карті, що не знає, але дивлячись з цих карт, абсолютно все він знає і накази дає він. Все. Всі накази йдуть від Зеленського. Давайте тільки зараз, наскільки швидко це має відбуватися. Хочу тільки це подивитися. Наскільки швидко. Ну, чим швидше, тим краще. Але, ви знаєте, все рівно у них е, е, ну, не, не, не вийде, не вийде в них. М-м. Тут є якісь таємні домовленості, але в них не вийде. Ось, ось карти показують, що не вийде в них. Все рівно народ, ви знаєте, дивіться, розголос завжди рятує. Чим більше людей знають, чим більше людей підготовлюється. Чому ви думаєте, перед війною Зеленський казав, готуйтесь до шашликів, а не до оборони? Чому не виділялись кошти, щоб підірвати зсередини? А, скажімо так, Укра... народ України голими руками захищав країну. Тому, як, як кажуть, освідомлен, вооружен. Ось так, я, мені згадалося російською мовою. Ось якось так. Ну, виглядає, що да, але виглядає, що не, не, не вдасться захопити. Не вдасться. Не вдасться захопити. Ну, це буде, знаєте, дивіться, підлостю, підлостю, змовою, здачею буде, але ну, суми, суми дуже постраждають, наскільки я розумію, не просто так. Тут у нас трічка мечів, просто щоб ви бачили, трічка мечів, і місяць випав, тобто зрада, обман, здача. І бачите, дуже, дуже будуть суми. Давайте подивимося. От чомусь мені ще захотіло подивитися це призначення. Наскільки це дійсно людина Зеленського, Деркача, не має значення. Зрадник.
Ну, близька людина до зрадник. Угу. Зрадник. Зрадник. Дійсно. І близька. Тобто тут людина виконує просто накази тупо. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!